Привіт, любі мої! В Америці, як бачите, теж купа проблем. Америка вон тут розвалюється на шматки, стоять конуси, щоб не попасти в зону обвалу. Річечка, струмочок невеличкий тут протікає, бо недавно були дощі, трава проростає. Ну і, до речі, таку траву любить наша кішка Тиса їсти. Вона, як її бачить, то навалює там за дві щоки. Жує, як ніби вона якесь телятко, а не кіт.
Принесли вкусняшки. Господи, а оце треба вже буде ловити. Зажувала цілий шмат.
Так ось, про котів. Багато із вас мають домашніх тварин і мають котів. Багато чоловіків, вони цілком собі повносправні, живуть самі, і щоб не було нудно жити, завели там собі якогось кота. І зараз цього кота нема куди подіти. І фактично цей кіт є тим виправданням самому собі, чому ти досі в Україні, чому ти досі звідти не петляєш, хоча оце все кругом твориться. Тому що фактично нема куди того кота подіти. Ну, так сталося, що в мене в Україні є батьки, і коли ми ще жили у Львові, там до нас двір був замкнутий такий австрійський будинок, і там всередині був внутрішній двір. Ну і там жили коти, і якось туди кошеня сіре, кішечка прибилася, і зараз вона живе у моїх батьків. Ми завезли її з Львова, там було якесь Різдво чи якесь інше свято. Ми її стерилізували і відвезли, і вона зараз прекрасно себе там почуває. Там був в неї інший кіт, компаньйон, який з нею жив. Той кіт десь вирішив, що йому треба шукати якоїсь кращої долі, одним словом, він десь звалив. Там село, він сам там з'явився у моїх батьків, невідомо звідки, там пожив якийсь рік чи два і десь подався в пошуках якогось кращого життя. Тому що тут нахабна мала кішечка з'явилася і сказала, що то тепер її мисливські угіддя, а вона була стерилізована і цікавості ніякої до нього не проявляла. Взагалі не розуміла, що він від неї хоче і такі от справи. Тому що, зараз вона там одна, в неї все добре, про неї дбають, їй там травлять бліх, хавку я їй купляю мішками, там вона має що їсти. Через якийсь час вона з'ясувала, що там сила силена всяких пригод навколо, прийшла там літо і не одне, то вона там якихось пташок спромоглася в зубах приносити попід хату. Звичайно, вона того всього не їсть, але життя в неї наповнене. Там ще в сусідній хаті ще якісь миші є, то вона теж там вдень спить, на ніч йде десь на полювання, не задля того, щоб було що поїсти, бо їсть вона нормальний там корм.
До чого я це все говорю? Що туди ще може до батьків приїхати там один-двоє котів, там пожити. Їм там буде весело разом в купці, життя їхнє буде наповнене, яке ніколи не було до цього таким. І нормально вони там приживуться, будуть там спати один на одному, і на моєму татові, і з мамою. Поверх там в хаті палять гарно дровами, тому періодично там буває супер-пупер тепло, і ті коти задоволено там проводять час. Тому, якщо це єдина причина, якою ви собі пояснюєте, чому ви досі в Україні залишаєтесь, ну то шикуйтеся в чергу, хто там перший встигне, перший двоє встигнуть, то, в принципі, можна віддати кота в хороші руки, і в нього там справді буде хороше життя. Причому таке життя, яке, не знаю, чи в якихось котів взагалі буває настільки наповнене. Там немає ніякої небезпеки, там немає ніяких автомобілів, немає ніяких собак великих, які би там за ними бігали. Тому все там в них буде добре у будь-яку пору року. Коли буде на вулиці дощ, вони будуть собі прекрасно сидіти там в хаті і ганяти один одного по хаті. А коли буде там якась сонячна погода і пташки прилетять гніздитися, то в них теж буде купа справ. Ну і у вас теж є купа справ, і ваша доля поза межами України. Тому зустрінемося по цей бік кордону. На все добре.